Всім привіт! Ми сьогодні будемо вгадувати пісню по мелодії за 10 секунд. Вперед! <clears throat> Зараз. О, раунд. Раунд номер 1. <clears throat> Чекаємо Альмірний варіант.
У мене нема варіанту.
Барабан. Артем Пивоваров.
Раунд.
Другий раунд.
Другий раунд. Я плакала, плакала. Виконавця не знаю. Раунд 3. Не знаю.
Теж не знаю.
Четвертий раунд.
Море тих квітів, бла-бла-бла-ла-лам.
Море тих квітів, куди поніс вітер.
Раунд 5. Не знаю.
Шостий раунд.
Не знаю.
Незабаром по нічному місту, і моє тіло вже давно не має змісту. Незабаром.
Сьомий раунд.
Мама Тереза.
Восьмий раунд.
Знаєте? Не знаю. Вгадуйте.
Дев'ятий раунд.
Початку. Все спочатку, щось таке. Ти все спочатку.
10-й раунд.
Я тобі брехала, я тебе не кохала. Не знаю. Може, ви знаєте?
Ні, теж не знаю.
Хто скільки вгадав, друзі, пишіть в коментарях. Дякую вам за перегляд. Я вгадала більше, ніж Аліна Юрівна. Аліна Юрівна 0. Я не рахувала скільки. Хто хоче продовження, пишіть в коментарях. Ми для вас знімемо другу частину. Це була перша. Хто хоче, ми знімемо для вас другу частину. Пишіть в коментарях. І обов'язково зробимо. Став лайк і підпишись на канал. І всім до нових зустрічей. Па-па!